Чи було у вашому житті так, що ви чи хтось інший з вашого оточення потрапляв у стан, коли емоції просто захоплюють і важко зупинити агресію? Ви коли-небудь відчували, що гнів або злість можуть зруйнувати все, що ви побудували? Що робити в таких ситуаціях? В цьому відео ми детально розберемо, як розпізнати агресивну поведінку, як зупинити її в критичний момент і допомогти людині впоратись з емоціями без шкоди для себе та оточуючих. Чи траплялося з вами так, що емоції раптом вириваються назовні і з'являється відчуття, що контроль над ситуацією втрачається? Це може статися як з вами, так і з іншими людьми. І найчастіше ми стикаємося з агресією в моменти сильного стресу або фрустрації. Але що ж насправді відбувається в цей момент? Агресія – це природна реакція організму на стрес. Коли ми відчуваємо себе в небезпеці або коли наші потреби незадоволені, тіло запускає механізми, що готують нас до боротьби. Проте, коли ці емоції виходять з-під контролю, вони можуть призвести до руйнівних наслідків. І не лише для нас, а й для оточуючих. Але важливо зрозуміти, що агресія не є чимось незмінним або неминучим. Ми можемо навчитися розпізнавати її, контролювати та допомогти собі і іншим уникнути серйозних наслідків. В цьому відео ми детально розберемо, як виявити ознаки агресії ще до того, як вона вийде з-під контролю, як діяти в критичний момент і, головне, як допомогти людині впоратись з емоціями таким чином, щоб ситуація не стала ще більш напруженою. Перше, що потрібно зробити, це вміти розпізнати ознаки агресії. Агресивна поведінка не завжди проявляється у вигляді криків або насилля. Іноді це може бути просто підвищення голосу, холодна мовчазність, знервовані рухи чи навіть відкрите неприязне ставлення. Зрозумійте, що навіть тон голосу чи вираз обличчя можуть бути першими сигналами агресії. Якщо ви помітили ці ознаки, не чекайте, доки ситуація загостриться. Вчасне реагування та ескалації. Якщо ви або хтось із оточуючих починає відчувати, що агресія ось-ось вийде з-під контролю, на перший план виходить одна важлива річ – не піддаватись емоціям. Пам'ятайте, що кожне слово або дія може лише підвищити напругу. Замість того, щоб відповісти агресією на агресію, спробуйте перервати конфлікт нейтральною позицією або питанням. Наприклад, скажіть: «Давай зробимо паузу, щоб кожен міг заспокоїтись». Це може допомогти збити емоційний градус і дати час на роздуми. Агресія – це не просто насильство чи крик. Це природна реакція організму на стрес або фрустрацію. Але коли вона стає неконтрольованою, наслідки можуть бути руйнівними. Багато хто з нас переживає моменти гніву або роздратування, коли ситуація виходить з-під контролю. Це може бути в стосунках, на роботі або навіть у побуті.
Але чому це відбувається? Чому деякі з нас не можуть зупинитися навіть тоді, коли бачать, що їхня агресія шкодить? Вся річ в тому, що агресія – це не просто емоція, це частина нашої фізіології. Вона часто виникає через стрес, внутрішні переживання або навіть минулі травми. І коли ми не можемо знайти інший шлях для вираження своїх почуттів, агресія стає виходом. Але чому агресія виникає? Чому злість чи гнів можуть раптово захопити нас і призвести до того, що ми перестаємо контролювати себе? Вся річ в тому, що агресія – це не просто емоція, яка виникає через наше бажання когось образити чи образитися. Насправді, агресія – це природний механізм, який є частиною нашої фізіології. Вона існує у нас уже з самого початку як інстинктивна реакція на загрози, коли ми намагаємося захистити себе або своїх близьких. У моменти стресу, або коли ми відчуваємо, що нас принижують, ображають чи ігнорують, наш організм включає механізми, які готують нас до боротьби або втечі. І це нормальна фізіологічна реакція. Кров приливає до м'язів, серце б'ється швидше, а мозок зосереджується на тому, як реагувати на ситуацію. В ці моменти агресія – це наш спосіб відреагувати на те, що ми сприймаємо як загрозу. Однак в повсякденному житті ми не завжди стикаємося з реальними фізичними загрозами, як у далеких предків. Натомість ми часто стикаємося з емоційними або психологічними проблемами. Стрес на роботі, конфлікти в стосунках, незадоволені потреби чи невирішені питання в минулому. І тут наш організм, замість того, щоб шукати мирний шлях вирішення конфлікту, реагує агресією. Але чому так відбувається? Справа в тому, що багато хто з нас не навчився правильно керувати своїми емоціями. Коли ми не можемо знайти інший спосіб вираження своїх почуттів, чи це страх, чи невдоволення, чи навіть відчай, агресія стає часто тим виходом, який ми автоматично обираємо. Вона може здаватися єдиним доступним способом заявити про себе, відстояти свої кордони чи донести свою точку зору. Та, на жаль, агресія, навіть якщо вона починається з бажання захистити себе, не завжди веде до позитивного результату. Вона може лише більше ускладнити ситуацію, призвести до розриву стосунків, втрати довіри, а інколи навіть до фізичних чи емоційних травм. Це може бути не тільки внутрішня агресія, коли ми відчуваємо гнів до себе або до ситуації, але й зовнішня, коли ми починаємо атакувати інших, бо не знаємо, як по-іншому впоратися з нашими почуттями. Але агресія – це не просто емоційний вибух. Вона має глибоке коріння. Часто за агресивною поведінкою стоять глибокі внутрішні переживання – незадоволеність, страх, самотність або навіть минулі травми. Іноді ми не розуміємо, чому так сильно реагуємо на певні ситуації, але причини можуть бути значно глибшими, ніж здається на перший погляд. Травматичні події в минулому, невирішені конфлікти чи емоційні блоки можуть створювати підґрунтя для емоційної напруги. В такі моменти, коли ми не знаємо, як справитися з тими чи іншими почуттями, агресія може стати своєрідним захисним механізмом, який дозволяє нам вивільнити накопичену енергію, навіть якщо це руйнує оточення. Важливо зрозуміти, що агресія – це не просто вибір чи погана риса характеру, це сигнал.
Сигнал, що є емоційний дисбаланс, який потребує уваги. І якщо ми не почуємо цей сигнал або не зможемо його правильно обробити, ми можемо нашкодити собі та іншим. І саме тут важливо навчитися слухати ці сигнали і зупиняти агресію до того, як вона вийде з-під контролю. Коли агресія не контролюється, вона може призвести до небезпечних наслідків. Конфлікт переходить у рукоприкладство, ситуація стає ще більш напруженою, і кожна сторона відчуває, що втратила контроль над ситуацією. Але що ще гірше, навіть якщо конфлікт припиняється, внутрішня напруга не зникає. Після бурі емоцій залишаються травми, почуття провини, стрес, страх. Без вирішення цієї проблеми вона лише посилюється. Людина, яка не знає, як управляти своїми емоціями, може потрапити в замкнене коло агресії, що тільки шкодить її стосункам, здоров'ю та самопочуттю. Але що ще гірше, навіть якщо конфлікт здається завершеним, внутрішня напруга не зникає так просто. В моменти, коли емоції виходять з-під контролю, навіть після того, як ситуація заспокоїлась, залишається багато нерозв'язаних почуттів. І що важливіше, ці почуття не просто проходять. Вони можуть створювати глибокі емоційні шрами. Після такої емоційної бурі людина може відчувати почуття провини, сорому або навіть безпорадності. Відчуття, ніби вона зробила щось неправильне або вийшло з-під контролю, може постійно терзати її. Вони можуть переживати стрес, намагаючись зрозуміти, чому вони не змогли втримати себе в момент агресії. І що найгірше, може з'являтися страх, що така ситуація повториться. Цей внутрішній емоційний хаос – це не те, що можна просто проігнорувати. Якщо не вирішити ці проблеми, вони лише поглиблюються. Стрес і почуття провини стають ще важчими, і людина починає потрапляти в замкнене коло. Кожен новий конфлікт стає ще складнішим для контролю, а агресія все більше домінує в її реакціях. Крім того, такий емоційний стан не обмежується лише реакціями під час стресу. Це впливає на всю сферу життя людини, її стосунки з іншими, її самопочуття та загальний стан здоров'я. Постійне перебування в емоційному напруженні без можливості його розрядити правильно може призвести до тривожних розладів, депресії, навіть фізичних захворювань. Якщо людина не знає, як управляти своїми емоціями, вона може впасти в ще більшу ізоляцію. Вона може відчути себе незрозумілою, самотньою, враженою відчуттям безсилля перед власними почуттями. Відносини з оточуючими можуть стати неприязними, і у людини виникає відчуття, що вона постійно стикається з бар'єром, через який не може пробитись. Але що ще гірше, в такому емоційному стані неможливо рухатись вперед. Агресія стає не тільки захисним механізмом, а й пасткою. Вона замкнута в собі, не даючи людині вийти за межі цього циклу. І поки вона не знайде способи розв'язання цих емоцій, ці почуття продовжують руйнувати її стосунки, здоров'я та самопочуття. Без вирішення цієї проблеми, без розуміння того, як працювати з емоціями, це коло не припиняється. І чим більше ми намагаємося від нього втекти, тим глибше ми потрапляємо в нього. Людина, яка не здатна керувати своїми емоціями, ризикує втратити контроль не лише в моменти конфлікту, а й у звичайному житті.
Тому важливо знайти шляхи вирішення цієї проблеми. Психологічна підтримка, робота над емоціями та внутрішніми травмами – це перший крок до того, щоб вийти з цього замкнутого кола. Але що робити, коли ви потрапили в таку ситуацію або побачили агресивну поведінку у когось поруч? Як діяти, щоб допомогти собі або своїм близьким і зберегти ситуацію під контролем? Перш за все, важливо усвідомити, що в таких ситуаціях не можна діяти поспішно. Потрібно оцінити ситуацію спокійно і зважено. Агресія – це емоційна реакція, яка може вивести людину з рівноваги, але ми з вами можемо вплинути на хід подій, якщо будемо діяти обережно і розважливо. Перше, що потрібно зробити, це оцінити небезпечність ситуації. Якщо ви відчуваєте, що конфлікт може стати насильницьким або ситуація може загрожувати вашій безпеці, найважливіше – забезпечити свою безпеку та безпеку інших. Уникайте ескалації конфлікту, не наближайтесь до агресора без потреби і не робіть різких рухів. Пам'ятайте, що коли ситуація стає напруженою, важливо уникати будь-яких додаткових подразників, які можуть ще більше розпалити конфлікт. Іноді найкраще – це просто дати людині час і простір, щоб охолонути. Але іноді навіть у найгарячіший момент важливо спробувати перервати агресію. І зробити це можна дуже просто, запропонувавши нейтральну позицію або питання, яке не викликає додаткового напруження. Наприклад, ви можете сказати: «Давай зробимо паузу і обговоримо це пізніше». Це допоможе знизити напругу, дасть людині час для роздумів і дозволить ситуації заспокоїтись. І навіть якщо ви не згодні з цією людиною, важливо не вступати в суперечку, а спробувати пом'якшити емоції. Іноді один спокійний жест або пропозиція може зупинити бурю. У критичних моментах, коли людина буквально на межі, допомогти їй можуть фізичні техніки, що дозволяють вивести її з агресивного стану. Одна з таких технік – це вправа захоплення. Це фізичний прийом, коли ви обережно просуваєте руки під пахви людини і привертаєте її до себе, ніби обіймаючи. Цей прийом дозволяє не лише знизити напругу, але й допомагає людині відчути підтримку. Однак важливо пояснювати свої дії, щоб вони не були прийняті як напад. Наприклад, можна сказати: «Я допомагаю тобі заспокоїтись, давай спробуємо зберегти спокій». Ви не повинні робити це силою або з агресією. Важливо пояснювати свої дії. Це важливо, тому що ваше завдання не збільшити конфлікт, а допомогти людині охолонути. Ще один важливий крок – це ізоляція постраждалого від оточення. Коли агресія досягає свого піку, це може створити небезпечну атмосферу для всіх навколо. Тому необхідно максимально ізолювати людину від інших, щоб уникнути ще більшої ескалації ситуації. При цьому важливо не звинувачувати людину, не сварити її, навіть якщо її агресивна поведінка здається вам неконтрольованою.
Дайте їй простір, покажіть підтримку, а не боротьбу. Якщо ви стали свідком агресії, важливо допомогти людині усвідомити свої почуття. Один з ефективних способів – це проговорити те, що вона переживає. Наприклад, ви можете сказати: «Я бачу, що ти злишся. Ти хочеш поговорити, що сталося?» Під час таких розмов ви даєте людині можливість відчути себе почутою і зрозумілою, а також допомагаєте їй повернути контроль над своїми емоціями. Пам'ятайте, що важливо демонструвати доброзичливість і розуміння. Ніколи не сперечайтеся і не звинувачуйте людину, навіть якщо ви не згодні з її думкою чи діями. Це може допомогти зберегти спокій і відкрити простір для конструктивної розмови. Важливо в ці моменти залишатися спокійним і не відповідати агресією на агресію, інакше ви лише посилите ситуацію. Ваша роль – бути підтримкою і допомогти людині знову знайти баланс. Тому навіть якщо вам здається, що не можете знайти правильні слова, просто будьте присутні, слухайте і намагайтеся розуміти почуття цієї людини. Після того, як агресія вгамована, важливо допомогти людині заспокоїтися. Якщо вона продовжує відчувати емоційне збудження, можна застосувати техніки релаксації. Одним із найефективніших методів є глибоке дихання. Пам'ятайте, що дихання – це потужний інструмент для заспокоєння. Наприклад, спробуйте разом зробити глибокий вдих через ніс і повільний видих через рот. Це допомагає зняти напругу і відновити спокій. Також вправи на розтягування м'язів допомагають зняти фізичне напруження, яке може залишитися навіть після того, як емоційна буря вщухає. Іноді навіть проста вправа на розтягування м'язів може зняти стрес і допомогти відновити внутрішній спокій. Наприклад, спробуйте повільно потягнутися або зосередитись на розслабленні м'язів. Це може бути дуже корисним для зняття емоційного навантаження. І якщо ви відчуваєте, що ситуація виходить з-під контролю, не бійтеся звертатись за допомогою до психолога чи професіонала, щоб подолати цей стан. Консультація психолога – це важливий крок, який допоможе не лише зрозуміти свої емоції, а й знайти способи їх вираження без шкоди для вас і вашого оточення. Психолог допоможе зрозуміти глибину почуттів і знайти конструктивні способи вирішення конфліктів. Агресія – це не вирок. Вона може бути подолана, якщо діяти правильно, з розумінням і підтримкою. Завжди пам'ятайте, що кожен з нас має можливість змінити ситуацію на краще. Ваша здатність зупинити агресію може змінити ситуацію на краще, створити атмосферу довіри і безпеки для всіх.